Печиво американське з родзинками, кекси з вишневою начинкою, круасани, мафіни та ще понад сто видів кондитерської смакоти виготовляють на ніжинському підприємстві торговий дім «Марсе». Тут від самого аромату вже паморочиться в голові.
Продукція е, печиво відсадне, слойки, кекси, мафіни, е, заварні вироби також. Ну і такі зернове печиво, вівсяне печиво також є.
Всі рецептури це, можна сказати, власного виробництва, власно мною придумані. Є у нас також ще там технологи, які допомагають. Звичайно, це наші сирники, це відоме на всю Україну. І печиво американо також відоме на всю Україну. А, а взагалі-то в нас вся продукція по-своєму, вона, я не можу виділити якийсь конкретно. Кожен, кому що смакує більше.
На підприємстві «Марсе» виготовляють близько ста тонн продукції в місяць. В штаті понад п'ятдесят працівників.
Ну, ми в Ніжині створили з нуля, ми, не, ми ні в кого не, не забрали якусь долю. Ми прийшли, зробили своє, де не було конкуренції, і ми создали п'ятдесят робочих місць на е, рівному місці. Це створює конкуренцію е, серед працівників, тобто вони знають, що вони можуть піти на сюди чи сюди, що за них вже боремося. Тобто ми вже заборе, боремося за них, ми, а це відповідно підвищує заробітну плату в місті середню.
На жаль, війна внесла свої негативні корективи в роботу підприємства.
Перших десь два-три тижні простой у нас був. Ми продукцію роздавали тут, частину роздавали, частину продавали там знижкою шістдесят відсотків, просто бо вона в нас залишилася, там військовим то взагалі там ми просто віддавали, приїжджали.
З нагоди Дня працівників харчової промисловості очільник Ніжина Олександр Кодола завітав на підприємство та ознайомився з його роботою.
Приємно, що от саме це і є основа економіки, виробництва. Не просто перепродаж, там, чи магазин, чи підприємець на ринку, чи навіть супермаркет, а це так і створюється додана вартість. Тобто це і є наша економіка, яка працює тут в Ніжині, нехай це під п'ятдесят робочих місць, але п'ятдесят людей мають роботу, мають зарплату, очевидно, можуть утримувати свої родини, і підприємство платить податки в міський, в державний бюджет.
З нагоди професійного свята Олександр Кодола вручив подяки колективу та керівництву підприємства «Торговий дім «Марсе» та побажав подальшого розвитку і процвітання.
Хочу вас привітати особисто від нашої команди, від керівництва міста, подякувати за вашу роботу. Весь колектив, керівництво підприємства, тому що сьогодні ми переживаємо з вами дуже складні часи. То був коронавірус, свої проблеми. Зараз найстрашніше, що можна уявити, це війна. Але незважаючи ні на що, ми з вами продовжуємо працювати. І в тому числі ви є наш економічний тил, тому що ваше підприємство працює, ви отримуєте зарплату, сплачуєте податки в різні бюджети, і тим самим ми підтримуємо, підтримуємо Збройні Сили України.
Підтримка бізнесу у пріоритеті роботи міської влади Ніжина, особливо в такий складний для країни час, наголошує Олександр Кодола.